Взимку Луцьк по-особливому фестивальний, адже до нашого міста знову завітав такий теплий джаз. 16-й фестиваль «JAZZ BEZ», міжнародний, до речі. Давайте подивимось, як він проходить у нашому рідному місті. Віктор, а цей фестиваль давним-давно вже полюбили люди, а особливо лучани, тому що вони вже і навіть такі, я можу сказати, що люблять джаз. А чому розтягнули це задоволення на 3 дні?
Ну, я думаю, що те, що лучани і не лише лучани, а шанувальники джазу розкупили квитки буквально за декілька днів до фестивалю і на всі 3 дні. Це свідчить про те, що, можливо, ми не розтягнули, можливо, ми так дуже, дуже коротко його зробили. Знаєте, скоро зробимо джазовий марафон в Луцьку, можливо.
На місяць.
Якщо є така потреба, зробимо місяць. Стане Луцьк джазовим містом. Ляльковий театр, в принципі, це та локація, яка дозволяє нашим фестивалям бути такими неповторними, що всі джазові музиканти, які виступали у нас, хочуть повертатися до Луцька і вкотре. Питання в тому, що насправді в Луцьку немає такого достатньо хорошого залу, і, зокрема, з акустикою це пов'язано. І, напевно, театр ляльок – це єдине приміщення, в якому можна проводити якісний зал.
Розкажіть, чому вирішили завітати на цей фестиваль?
Bo moja siostra pracuje w konsulacie i ja już tutaj jestem drugi raz i jestem sama muzykiem, więc po prostu dla mnie to jest zaszczyt, bo w tamtym razem, to było chyba 2 lata temu, był taki świetny zespół, dużo świetnych zespołów, jeden był ze Stanów, drugi był z Gruzji, jazz i po prostu no kocham, kocham tą muzykę.
Роман, а розкажіть, як відрізняється сприйняття людей до вашої музики в Україні і в Польщі?
Я думаю, що люди в Польщі, здається мені, що набагато вже більш звикли до джазу і просто приходять на концерти, ну також контакт з ними є дуже добрий, ну, бо ми стараємося грати в той спосіб, щоб якнайкраще, якнайближче бути з публікою. Але маємо таке враження, бо то вже був наш сьомий концерт в Україні під час того туру, що однак в Україні люди набагато більш відкриті на музику, на мистецтво.
А де в Україні найбільше сподобалось виступати?
Саме тут, в Луцьку, так, направду, тут зал прекрасний, акустика геніальна, так що гралося несамовито.
Розкажи, чому вирішила прийти на фестиваль?
Ну, перш за все, я дуже люблю різноманітного так формату заходи, які стосуються музики, які стосуються мистецтва загалом, тому що, ну, це моє. Я з цим працюю, я дивлюся. Тим більше я прийшла сюди і як слухач відпочити, приємно відпочити, ну і як, знаєте, такий організатор-конкурент, який дивиться, як роблять інші.
Ви міжнародний гурт. Як вашу музику сприймають в Україні? Тому що виконавець попередньої групи нам сказав, що українці ще не дуже готові до джазу.
Це насправді буде прем'єра в світі. Це дуже нова музика. Я не можу зараз сказати, як публіка буде це сприймати. <laughs> То важко це сказати.
А як от раніше ви були в Україні?
Добре, ну, я думаю, що в Україні всі дуже відкриті до нову музику. Я думаю, вони сприймають, ну, якісна робота.
Алекс, у вашому гурті люди зі всього світу. А як вам вдається репетирувати разом?
Ну, більшість нас, ми всі мешкаємо в Німеччині, то це не було дуже складно збиратись на репетиції, і ну, вони всі дуже класно грають і читають, і концепти в них дуже гарно, ну, легко.
Ось такою була луцька частина міжнародного фестивалю «JAZZ BEZ» із музикою, яку одні люблять, інші ні, але вона точно нікого не залишає байдужим. Богдан Коваль, Микола Осар для Волинь Post. Будьте щасливі і завжди музичні.